Підтримуєте ви з ними зв'язок?
Звичайно, що підтримую. Після завершення нашої футбольної кар'єри я та мої екс-гравці створили КВН команду. Називається вона «Ветерани». І тепер ми працюємо відповідно не на Суркіса, а на Маслякова. О, а ось і вони!
Вас вітає команда КВН Україно-Нідерландського факультету «Ветерани».
А перед тим, як почати наш виступ, в мене маленьке повідомлення. У залі загубився мобільний телефон. Прохання. Відео, яке на ньому під назвою «Я є Ігор перший раз», витеріть, будь ласка.
А тепер мініатюра «Випадок у шкільній столовій».
Тьотю, тьотю, дайте мені три других.
Яких три друг? А корінців тобі не дати? Лише у вітчизняних автомобілях використовують замість подушок безпеки три іконки.
Ну що ж, а зараз мініатюра «Вечір, чоловік та жінка».
Коханий, я хочу гарячого палкого сексу. Коханий, я тебе прошу.
Рознервуй мене, кохана.
Опа, мої мілі.
Ну все, догралась. Внука года, приїхавшого до бабці в село, в 3 місяці вважали священником.
А тепер на сцені мініатюра «Зустріч двох друзів».
О, привіт! Давно не бачив.
Як ти діла?
Та нормально, слухай, позич 10 гривень. Ну так треба 10 гривень.
Ой, в мене тільки 5.
Ладно, давай 5. Ще 5 будеш винен.
У світі неможливо зупинити три речі: смс-ку, відправлену не тому хлопцю, пісні Михайла Поплавського та початий пакет насіння.
А зараз випадок в Тернопільському зоопарку.
Сонечко, ой, дивися, лев! Ой, дивися, тигр! О, кенгуру, дивися, кенгуру! Доню, це не пінгвін, це студенти з Рівера додому.
Віктор Федорович дуже задоволений підготовкою Євро 2012. Йому сподобались і готелі в Варшаві, і стадіон в Гданську.
А зараз на сцені мініатюра, як хлопці з Unfem підглядають за дівчатами у роздягальні.
Ну що, там щось видно?
Ні.
А тепер видно?
А-а.
Ну а зараз видно?
Та ні, нічого не видно.
Та як не видно, я ж чую плечами, що видно!
Батькам не подобалось, що Ігор приходить пізно додому. Їх взагалі напрягало, що якийсь Ігор приходить до них додому. А на завершення нашого виступу хочемо вам розказати народну мудрість. Архітектори ховають свої помилки під плющем, домогосподині ховають під майонезом, а лікарі під землею. Тому не хворійте.